Підготовку швейної машини до роботи починаємо з заправляння нижньої нитки. Для цього із машини слід дістати шпульний ковпачок разом із шпулькою. Шпульку встановити на шпулетримач на верхній частині машини. Нитку від катушки проселити по тій траєкторії, яка нанесена на верхній панелі швейної машини. На шпульку намотуємо кілька обертів нитки, для того, щоб вона не прокручувалась, щоб трималася на шпульці, і встановлюємо на шпулетримач саме так, як показано на відео в такому напрямку. Шпульку притискаємо вправо до коліщатка. З правого боку внизу натискаємо на клавішу, вмикаємо електроенергію, засвітилася лампочка. Після чого легенько натискаємо на педаль і починає обертатися шпулька. Слідкуємо за тим, чи в правильному положенні вона обертається. Ми бачимо, що змотується нитка з катушки і намотується на шпульку. Намотуємо стільки, скільки нам буде потрібно для роботи. Потрібна кількість нитки намотана, ми зупинили перед тим двигун, відрізаємо нитку, знімаємо шпульку, відсуваючи шпулетримач знову вліво. І тепер будемо шпульку ставити в шпульний ковпачок, також керуючись схемою, яка нанесена на машині. Шпулька в правій руці, нитка від себе, заправляємо в шпульний ковпачок і проселяємо крізь ті прорізи, які є на шпульному ковпачку. Тримаючи шпульний ковпачок за притискну пластинку лівою рукою, вставляємо його у човниковий механізм так, щоб установочний палець зайшов у виїмку в верхній частині. При заправлянні верхньої нитки будемо керуватися підказками, які нанесені на корпусі машини. Перша точка пронумерована одиничкою – це нитконаправник маленький. Далі трохи більший нитконаправник – це точка номер 2. Далі нитка у нас іде, отам по стрілочці показано, ось вона заходить в такий проріз. Точка 3 показує, що треба спуститися нижче. Точка 4, що треба обігнути і підняти нитку вгору. А далі точка 5, тут намальовано має бути ниткопритягач, але зараз його не видно поки що. Для цього, щоб він з'явився, треба обернути колесо до себе поки не з'явиться ниткопритягач. Ось він з'явився. Ми за нього заводимо нитку саме в тому напрямку, як показано на корпусі машини, справа наліво. Опускаємо нитку вниз, і у нас лишається ще одна точка 6. Це такий гачочок, нитконаправник також, біля голки над нею. Після чого треба заправити вушко голки кінчик нитки. Можна опустити лапку вниз, щоб було зручніше, щоб було більше місця вільного для того, щоб гарно проселити в голку нитку. Після чого, тримаючи лівою рукою край верхньої нитки, колесо обертаємо плавно на себе, щоб голка опустилась в голкову пластину і піднялась. Ось вона опускається, піднімається, і ми бачимо, що верхня нитка захоплює нижню нитку і піднімає її над лапкою. За допомогою ножиць цю нитку ми виймаємо, і після чого можемо закривати оцю пластиночку. Лапку підіймаємо, нитки обидві, верхню нижню, заправляємо під лапку і одягаємо оцей відсік для дрібниць. Під лапку кладемо шматочок тканини, поворотом колеса до себе голку опускаємо в нижнє крайнє положення, після чого важелем опускаємо лапку, натискаємо на педаль і шиємо. Якщо строчка утворюється, це означає, що ми правильно заправили машину.